Зевс завжди боявся одного пророцтва, і воно переслідувало його навіть на вершині влади. Зевс – верховний бог давньогрецького пантеону, син титанів Кроноса і Реї. Його блискавка наводила страх як серед богів, так і серед смертних. Він скинув титанів, переміг чудовисько Тифона, встановив світовий порядок і став суддею, царем неба та гарантом справедливості. Його роль ключова у всій грецькій міфології – народження та порятунок. Згідно з Гесіодовою теогонією, титан Кронос поглинав власних дітей, боячись пророцтва, що один із них його скине. Рея, дружина Кроноса, вирішила врятувати наймолодшого Зевса. Вона народила його таємно на острові Кріт і передала Кроносу камінь, загорнутий у пелюшки. Немовля ж виховували в печері гори Дікте або Іда під охороною куретів, воїнів, які били в щити, щоб заглушити плач дитини. Так Зевс, ще до того, як усвідомив свою долю, уже почав змінювати хід історії. Повстання проти титанів. Коли Зевс подорослішав, він за допомогою Метіди, богині мудрості, змусив Кроноса вивергнути його братів і сестер – Геру, Деметру, Гестію, Аїда та Посейдона. Розпочалася епічна титаномахія – битва між новим поколінням богів і старим. Згідно з Гесіодом, вона тривала 10 років. Щоби схилити шальки терезів, Зевс звільнив гекатонхейрів і циклопів із Тартару. Циклопи подарували йому грізну зброю – блискавку, яка стала його головним атрибутом. Завдяки їй та об'єднанню богів Олімпу Зевс переміг титанів, Кроноса скинули, титанів замкнули в Тартар, а сам Зевс отримав верховну владу. Післявоєнний лад. Після перемоги Зевс, Посейдон і Аїд поділили світ. Зевсу дісталося небо, Посейдону й море, Аїду – підземний світ. Земля й Олімп – спільна територія. Цей розподіл влади – не просто сімейний компроміс, а міфологічне пояснення природного і божественного порядку. Зевс став не лише наймогутнішим, а ще й найвідповідальнішим суддею між богами, захисником присяги, мандрівників, правди і справедливості. Битва з Тифоном. Після титанів з'явився новий виклик – Тифон, породження Геї, з тіла якого виростали змії, з очей вогонь, а голос мав 100 звуків. У Теогонії Гесіод описує його як настільки страшного, що навіть олімпійці на мить утекли до Єгипту. Та Зевс не втік.
Після тривалої боротьби він переміг Тифона блискавками і кинув його під гору Етну. Цей акт – утвердження не лише фізичної, а й космічної влади Зевса над хаосом. Кохання, шлюб і божественні нащадки. Зевс мав безліч зв'язків як з богинями, так і з смертними жінками, і кожен зв'язок мав важливе значення. Метіда – богиня мудрості та перша дружина Зевса, з якою пов'язане його пророцтво, про яке ми поговоримо окремо. Гера – його сестра і дружина, богиня шлюбу. Їхній союз був офіційним, хоч і сповненим сварок. Мнемозіна – мати дев'яти муз, Лето – мати Аполлона й Артеміди, Семела – мати Діоніса, Алкмена – мати Геракла, Європа, Іо, Даная – смертні жінки, від яких пішли династії царів. Ці діти ставали богами чи героями, носіями нового порядку, божественної волі або покровителями ремесел і цінностей. Так Зевс засівав світ божественним потомством. Пророцтво про падіння Зевса, страх, що повториться доля. Попри свою владу, Зевс не був вільним від страху перед долею. Одне з пророцтв за Гесіодом стосувалось Метіди, першої дружини Зевса. Передбачалося, що вона народить сина, який буде могутнішим за самого Зевса, і скине його з трону. Щоб запобігти цьому, Зевс проковтнув Метіду ще до народження дитини, проте і ній вже зародилося нове життя, і невдовзі з голови Зевса вийшла Афіна в повному бойовому обладунку з криком сили. Вона стала не ворогом, а союзницею. Так Зевс порушив природний хід речей і тим самим уникнув фатальної долі. Але факт, що навіть цар богів боїться долі, свідчить: над усіма стоїть Ананке, неминучість. Зевс як охоронець закону. В Іліаді Гомера він сидить на Олімпі і вирішує долі воїнів і царів. Його воля вища за всіх. Він не завжди втручається, але коли це робить, це вирішальний момент. Його називали Зевс Ксеній, захисник мандрівників і гостинності, Зевс Оркій, охоронець присяг, Зевс Гікесіос, захисник біженців. Його справедливість не сліпа, але сувора. Він карає тих, хто порушує божественний порядок, завжди залишаючи шанс на виправлення. Культ Зевса в античному світі. Йому поклонялись по всій Греції. Олімпія – місце головного святилища. Тут стояла золото-слонова статуя Зевса, створена Фідієм, одне з семи чудес античного світу.
Додона – найдавніше оракульне святилище, де жерці слухали шум священного дуба, щоби тлумачити волю Зевса. Спортивні змагання, жертви, клятви, дипломатичні договори – усе під покровом Зевса. Він був уособленням закону і космічного порядку. Зевс і філософія – сила без свавілля. У Платона Зевс постає як взірець розумного правителя, у стоїків – як прояв логосу, тобто божественного розуму у всесвіті, у пізніх орфіків – як останній і перший бог, який поглинає все й починає цикл заново. Навіть у пізньоантичних містеріях Зевс перестає бути лише бородатим володарем і стає уособленням вищого порядку, закону природи, гармонії світобудови. Зевс не просто бог блискавок, це вершина міфологічної ієрархії, символ справедливості, сили, розуму і влади. Його атрибути – блискавка, скіпетр, орел, трон, дуб. Його нащадки – боги, герої, царі. Він не вмирає, бо втілює вічність. Але навіть він не вільний від долі, бо Мойри, богині року, вищі за всіх. Сьогодні образ Зевса у філософії, символіці, мистецтві, архітектурі. Він живе як архетип того, хто володіє і водночас обмежений, хто карає, але справедливо. Дякую, що були зі мною до кінця. Підтримай лайком, підпискою на Міфчука і коментарем. Це допоможе творити ще більше міфів разом.